Інформаційні підсумки вівторка, тринадцятого травня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться.
Для порятунку військових та цивільних із Лондона до Хмельницького прибуло ще дев'ять автівок, серед них реанімобілі. Зелена кімната. В обласному центрі відкрили безпечний простір для спілкування правоохоронців із жертвами злочинів. Народжені у День матері. одинадцятого травня у міському перинатальному центрі з'явилося на світ шестеро немовлят.
Ще дев'ять автівок прибули із Лондона до Хмельницького. Це шість реанімобілів та три легковика. Увесь транспорт сьогодні передали військовим підрозділам та у цивільні лікарні прифронтових міст. Отримати машини вдалося завдяки співпраці благодійних фондів «Волонтери Поділля» та British Ukrainian Aid. Вікторія Паламар розповість більше.
На Майдані Незалежності вишикувалися шість реанімобілів. Комплектацію одного із них ретельно вивчає фельдшер медичного пункту батальйону «Арей» із позивним «Говерла». Саме в його підрозділ, бійці якого зараз виконують завдання на Сумському напрямку, поїде ця спецавтівка.
Автомобіль дуже гарний, дуже багато місця, є, є де як і помощь оказати, і хворого покласти, пораненого. Багато місця, підсвітки є. Все остальне ми доложимо, прикладемо руки, зусилля, щоб бійцям було зручніше і до перемоги разом.
Ще один реанімобіль отримав батальйон безпілотних систем корпусу морської піхоти. Що всередині, його бійці ще не бачили, але радіють будь-якій автівці, яка їм дістається.
На зоні бойових зіткнень зазвичай автомобілі – це просто розхідний матеріал. Наразі автомобіль буде виконувати задачі вблизь Л Б З для вторичної евакуації і стабілізації поранених бійців. Поки що не бачили, але мені здається, що автомобілі з Британії мають бути обладнані всім необхідним.
До Хмельницького ці автомобілі прибули із Лондона. Це результат співпраці благодійних фондів «Волонтери Поділля» та British Ukrainian Aid. Три автомобілі відправлять у цивільні лікарні прифронтових областей.
Один йде автомобіль Костянтинівка, один Херсонська область, Берислав місто і один Миколаївська область. Інші автівки йдуть на військові шпиталі.
Крім реанімобілів, передають ще три легковика і військовим для логістичних та гуманітарних потреб, і тим, хто опікується ветеранами.
Один автомобіль синього кольору, він їде на організацію «Харків з тобою», яка допомагає ветеранам приймати участь в іграх нескорених. Там є місце з інклюзивним таким пристосуванням і є місце для двох візків.
З британським благодійним фондом, який збирає донати у себе і купує для України автівки і не лише, волонтери Поділля співпрацюють багато років. дві тисячі двадцять четвертого підписали меморандум.
Це машини, які наші, згідно підписаного меморандуму, ми отримуємо від них, приводимо до тями і потім передаємо в військові частини і в лікарні. Дев'ять автомобілів сьогодні, а всього ми вже передали по такій схемі більше трьохсот автівок. Тобто війна триває, ми активно працюємо в цьому напрямку, не спиняємося, оскільки автомобіль – це є розхідник, який потрібно автопарк поповнювати завжди.
Автівки, отримані з Британії, волонтери Поділля за потреби ремонтують і передають підрозділам Сил оборони за запитами і відповідно до черги. Найчастіше бійці просять про повнопривідні буси та пікапи. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.
Перша зелена кімната запрацювала у Хмельницькому. Вона створена для неформального спілкування правоохоронців з дітьми та жінками, котрі стали учасниками або свідками домашнього, сексуального чи воєнного насильства. Відкрили її на базі одного з підрозділів поліції Хмельницької області. Зелена кімната розділена на два приміщення. В одному з постраждалими працює психолог. У сусідньому правоохоронець за допомогою відеонагляду стежить за процесом та фіксує показання. Подробиці у сюжеті Ірини Кондратюк.
Світлий інтер'єр, м'які меблі, іграшки, книжки. Так виглядає одне із приміщень зеленої кімнати, яку нині відкрили на базі підрозділу поліції Хмельницької області. Все облаштовано так, аби створити комфортну атмосферу для неформального спілкування з дітьми та жінками, котрі стали учасниками або свідками домашнього, сексуального чи воєнного насильства.
За методикою роботи кімната в цьому просторі є також е, дуже такі унікальні речі. Це анатомічні ляльки, е, ціла сім'я, мама, тато, е, діти, для того, щоб е, при опитуванні е, постраждалих від сексуального насильства малолітніх, неповнолітніх дітей можна було би врахувати ті деталі, які, відповідно, потрібні будуть для розгляду справи.
Саме ось такі методики, як ця зелена кімната, вони стимулюють, щоб люди були в більш довірливій обстановці, розуміли, що ми не хочемо зайвий раз їх змушувати проходити через процес неприємних спогадів, що ми робимо все для того, щоб вони почувалися комфортно, але щоб вони зверталися до правоохоронних органів, тому що лише так ми можемо притягнути до відповідальності винних. Тому що люди є, історії є, але документально в свідченнях, в нашій статистиці, на жаль, ноль.
Запитання постраждалим ставитиме психолог, а у сусідній кімнаті за допомогою відеонагляду за процесом опитування стежитиме правоохоронець та фіксуватиме показання. Записані матеріали дозволять уникнути повторних допитів, які можуть негативно вплинути на психологічний стан жертв злочинів.
Це дасть можливість у подальшому з цим аудіо-відеозаписом працювати іншим суб'єктам, тобто експертам під час проведення відповідних експертиз. Окрім того, це дасть можливість не викликати дитину чи потерпілу жінку, наприклад, від вчиненого там кримінального правопорушення проти статевої свободи і недоторканності, не викликати їх у подальшому у засідання під час судового розгляду справи.
Подібних просторів у Хмельницькому досі не було.
Тому на проведеній роботі не слід зупинятися, бажано вживати спільних заходів для того, щоб такі зелені кімнати були відкриті в кожному районі як мінімум, а на території кожної громади як максимум.
Звичайно, вірю в те, що таких людей буде мало. Дуже хочеться на це надіятися, але ми усвідомлюємо, що ми живемо сьогодні в умовах війни, і ми маємо бути готові підтримати таких людей.
На ремонт та облаштування зеленої кімнати витратили понад триста тисяч гривень. Створили простір у рамках проєкту «Її сила. Підтримка жінок України в час війни та відновлення» у співпраці з громадською організацією «Тепло рідних сердець» та за фінансової підтримки Українського жіночого фонду. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
У День матері одинадцятого травня у Хмельницькому міському перинатальному центрі народилося шестеро дітей – четверо дівчаток та двоє хлопчиків. Усі малюки наразі почуваються добре. Привітав матусь та новонароджених міський голова Олександр Симчишин. Це щорічна традиція. Дар'я Курнос детальніше.
Два свята в один день відзначила Мар'яна Фотіна з Хмельниччини. Адже одинадцятого травня у Міжнародний день матері вона народила сина Даміра. Жінка каже, мріяла із чоловіком мати двох дітей, і це здійснилося.
Ну, звичайно, пологи почалися зі схваток. Це, напевно, кожна жінка має відчути, що це таке. Але загалом пологи відбулися добре, емоції незабутні, так як з кожною дитиною. Ну, діти – це неймовірна радість для кожної мами.
Не вперше у перинатальному центрі й хмельничанка Анна Гралюк. Вона також народила маля у День матері. Тепер вона мама чотирьох дітей – двох хлопчиків та двох дівчаток. Новонароджену назвала Агнією.
Попередні пологи були природніми, тут було кесарево, тому трошки було страшнувато, тривожно, не так, як завжди, не так, як очікувалось, тому емоції зовсім різні. Звикаємо один до одного, насолоджуємося, радіємо.
Загалом у святковий день у перинатальному центрі на світ з'явилося шестеро діток – чотири дівчинки та двоє хлопчиків. Це вдвічі більше, ніж минулого року. Втім, в порівнянні із довоєнним періодом кількість пологів значно зменшилася.
До війни пологів було набагато більше. І народжували, були такі дні, ну, дні матері, коли народжувало І п'ятнадцять, і одинадцять, і десять, тобто було народжуваність більша була.
З початку цього року у перинатальному центрі народилося майже шістсот дітей. Традиційно у символічні дати міський голова вітає породіль. Зокрема, у День міста, День вишиванки, на Новий рік і у День матері. Тож нині усі матусі отримали подарунки для новонароджених.
Ми радіємо народженню кожної української дитини, тому що це, напевно, найбільше щастя, насправді, коли народжується нове життя. Величезна подяка, насправді, тим мамам, тим сім'ям, які наважуються народжувати в умовах війни. І це, це насправді дуже і дуже важливо, тому що Україна несе зараз величезні втрати. І ми маємо розуміти, що українців має бути багато.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Благодійний ярмарок вже втретє організували до Всесвітнього дня медичної сестри у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Працівники медзакладу продавали колегам та пацієнтам солодощі, випічку, бутерброди, вареники, тарталетки. Зібрані від продажу смаколиків кошти спрямують на потреби Збройних сил України. На ярмарку побувала і наша Ірина Муляр.
Солодощі та випічку готували напередодні працівники Хмельницької міської дитячої поліклініки. Усе виставили на благодійний ярмарок, який відбувся сьогодні у стінах лікарні.
Булочка з яблуками, це можуть бути тістечка, це можуть бути біляші з картоплею.
Тим часом працівники стоматологічного відділення приготували вареники, бутерброди з салом, тарталетки. Не забули і про солодощі та напої.
Запрошуємо, купляємо і допомагаємо наших, нашим військовим.
Страви, якими можна посмакувати під час обіду, продавали і працівники реабілітаційного відділення та клініко-діагностичної лабораторії.
Продаємо лаваш з сиром, продаємо піцу, продаємо бутерброди українські з оселедцем, зі смальцем, огірочки солені. Ну, все на любий смак. Зараз якраз обід. Готували ми разом з моєю колегою вчора <laughs> ввечері.
Такий благодійний ярмарок у міській дитячій лікарні влаштували вже втретє до Всесвітнього дня медичної сестри. У закладі нині працюють двісті сімдесят три медсестри у дев'ятнадцяти відділеннях.
Вона підтримує батьків в потрібний час. Вона також доглядає, дивиться за дітками, вона виконує призначення лікарів. І щодня також вона слідкує за станом пацієнтів наших маленьких.
Смакували, а заодно і донатили як працівники лікарні, так і маленькі пацієнти разом із батьками.
Дитина захотіла прийти. Придбала вареники з картоплею, салат, оселедець під шубою, налиснички і дитині набрала солодощів, запакованих маршмеллоу, желе. Неочікувано, тому що думала, що це буде тільки солодощі.
Дівчата дуже смачно готовлять, а плюс якраз на обід гарна підтримка. Ну і плюс на З С У там ми збираємо кошти.
Так що два в одному.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Концертом «Травневі зорі» Подолянчика завершився шістдесят перший навчальний рік ансамблю танцю. Цього року випускниками стали десятеро дівчат і хлопців. Вони навчалися і танцювали в колективі від восьми до дванадцяти років. Традиційно під час випускного концерту звітували і збирали кошти на підтримку зе ес у. Ірина Ріон далі.
У танцівниці Марини Конвалюк цьогоріч два випускних. Один в ліцеї номер десять, інший в ансамблі танцю «Подолянчик». У постановці Катерини Товстої «Чому квіти мають очі» вона солістка.
Один за всіх і всі за одного завжди звучить ця фраза у нас в колективі, тому що все ж таки ми колектив і кожен залежить один від одного. Я планую далі йти на хореографа, тому що в колективі я отримала таку любов до танців, що хочеться продовжувати цю справу.
Цьогоріч випускниками стали десятеро подолянчиків, з них троє хлопців. Анна Сивак в дитинстві була бальницею і тільки в третьому класі прийшла в Подолянчик.
В Подолянчику мені подобається ставлення викладачів до нас. Вони до нас дуже чуйні, постійно підтримують, намагаються ставити всіх в танці, щоб ніхто не образився. А танці я взагалі люблю, мені це до душі.
шістдесят перший навчальний рік ансамблю завершився концертом «Травневі зорі Подолянчика». Готувалися до нього впродовж року. Традиційно звітували і збирали донати на підтримку зе ес у. За останні три роки назбирали на дві автівки, дрони, зарядні станції.
Десять чоловік – це дуже велика частина старшої групи, але кожен раз, звичайно, нам важко з ними прощатись. В кожному виїзді, на кожному фестивалі, в кожному творчому проєкті за кордоном демонструють наш сильний дух, що ми незламні, всі концерти робимо благодійними на допомогу Збройним силам. Це обов'язково, тому що це єдине, чим наші діти на сцені можуть допомогти військовим.
У концертній програмі двадцять п'ять номерів. Серед нових – забави біля тину в хореографічній постановці Оксани Підлуцької, візитівка «Сюїта Подолянчики» і бойовий аркан у постановці Івана Гуреєва. Наразі в Подолянчику навчаються майже двісті п'ятдесят дітей. Щоб витримувати дві години концертних виступів, потрібен не лише фізичний гарт, але й характер.
Ми в поїздки ніколи не беремо батьків. Діти їздять самостійно тільки з педагогами. Сьогодні, кажуть, центристське виховання має бути особистісне, особистісне, але в команді. Тоді ці діти конкурентно спроможні. І якщо вони доходять до випуску, то цю школу життя, маленького дитячого життя вони проходять класно.
Кожен виступ під аплодисменти залу. Квіти і подарунки для випускників. Мати Яни Гончар каже, привела доньку в ансамбль дванадцять років тому ще з дитсадка.
Вони тут виростають не просто танцюристами, вони виростають людьми, вони виростають патріотами, вони люблять свою країну, люблять танець.
А Подолянчику я щиро дякую за те, що е, вони надихнули мою дитину і вона отримує від цього задоволення.
Подолянчик вже розпочав набір п'ятирічок на новий навчальний рік онлайн на сайті Палацу творчості дітей та юнацтва. За шістдесят три роки випускниками стали понад півтисячі танцюристів, аби дарувати світові красу української хореографії. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Нагородження переможців всеукраїнського конкурсу дитячих художніх робіт «Портрет моєї матусі двадцять двадцять п'ять» відбувся у Хмельницькому. Цьогоріч у школі мистецтв «Райдуга» його організували вп'яте. На ювілейний конкурс онлайн подали свої роботи триста п'ятдесят п'ять учасників з десяти областей і вперше юні художники-українці з польського міста Познань. Журі визначило тридцять сім переможців. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
П'ятий ювілейний всеукраїнський конкурс дитячих художніх робіт «Портрет моєї матусі» відбувся у Хмельницькому. Змагалися онлайн у двох номінаціях – графіка та живопис у трьох вікових категоріях. Трирічна Єлизавета – наймолодша учасниця. Портрет матусі, каже дівчинка, писала п'ять днів.
Це мама. У неї очі зелені, а волосся чорне, красиво.
Матуся навчає мистецтву доньку та інших дітей в підготовчому класі. Каже, у сімейному архіві вже десятки робіт Єлизавети.
Портрет матусі – це така особлива тема. Звичайно, як кожна мама дуже втішилася побаченому результату. Це дуже як такі позитивні емоції, радісні відчуття побачити себе зі сторони, як дитина тебе бачить. З зеленими очима, на улюбленому зеленому фоні, бо її колір дуже, вона полюбляє зелений. Ось вона так мене побачила з такою зачіскою.
Конкурс, заснований за підтримки управління культури і туризму в дві тисячі сімнадцятому році, організовує школа мистецтв «Райдуга». Цьогоріч вперше онлайн подали свої роботи юні художники-українці з польського міста Познань.
В конкурсі прийняли участь триста п'ятдесят п'ять дітей зі всіх куточків нашої України, з десяти областей. Журі визначило тридцять сім переможців.
Журі вперше оцінювало роботи дистанційно, за тематикою і художнім виконанням, не знаючи, хто є автором.
Раз на два роки цей конкурс відбувається. Ну, минулий раз було набагато більше робіт, але конкурс цікавий. Оцінювали якість роботи діточок. Були графічні роботи олівцем і кольорові. Фарби акварель, гуаш.
У Райдузі презентували виставку робіт переможців з Хмельницького. Їм вручили дипломи, а також подарунки – фарби, олівці, полотна. дванадцятирічні двійнята Анастасія і Єлизавета сьомий рік навчаються в Хмельницькій художній школі в класі Наталії Єрьоменко.
Я намалювала про мамину підтримку, що вона завжди буде з тобою поруч, завжди підтримує в скрутний час. Я намалювала ма- е, ра- мене разом з мамою І я хотіла відобразити мамину підтримку. Добра, лагідна, щедра, гарна.
На думку Леоніда Шерстенюка, ідеєю для наступного конкурсу до Дня матері може стати портрет матусі та дитини. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!